Завжди сніжинкам першим я раділа, бо в них чарівність, радість і краса. Від них уся земля нараз біліла, а всюди казка, диво, чудеса. Цікаво так було спостерігати за їх польотом в ліхтарях вночі. Хороше щось хотілось загадати. Вони ж мені всміхались летючи, а я раділа і була щаслива. Ні, просто зачарована була. Вони несли мені багато дива і радості, і душевного тепла. Бо я немов у казку потрапляла, де загадкове все і чарівне, немов сама сніжинками літала. Це радувало і пестило мене. Та от сьогодні зовсім не радію, сніжинки не приглянулись мені. Зима – це холод, добре розумію. А як зимою хлопцям на війні, як людям тим, в яких немає дому, нікого і нічого вже нема. Як вижить їм, просто невідомо. А всюди сніг і холод, іде зима. А ворог розгромив міста і села, розрушив долі, зруйнував усе. Така тепер картина невесела, а вітер тугу й біль людський несе, і гірко плаче, плаче і ридає. Бо скільки горя принесла війна, Що далі жде, того ніхто не знає. Та обірвалась у душі струна і не звучить, щоб радість передати, бо радості у нас тепер нема. В бою знов гинуть воїни-солдати, і червоніє сніг. Така зима. Оце що робиться, га? Тече кругом, плюс зараз, плюсова температура. На цілий день плюс і на ніч плюс. І воно тече, тече, а там ще замерше внизу. І ляпотить об той лід. Дроти електричні були всі в льоду. І як почало воно все осипатися, і об лід той, що на землі. Думаю, що воно таке робиться? Такий звук по всій вулиці був. З криш капало й падало. І зараз ще капає, Боже. Коротше, цілу ніч буде потоп у нас. Ну, в нас не буде потопу, бо ми на горі, і з нашої гори все донизу пливе туди. Там ставки такі вже заброшені. І воно туди все пливе якраз усе. У нас потопу ніколи не буває. На горі який потоп. Так. Коротше, півдня пройшло. Щас дадуть світло. Бистренько діда погодувати. І будемо чимось з ним займатися ще. Отак то. В нас стірка ручна. Води наносили, щас нагріємо і будемо займатися, щоб не скучати. Так, ляпотить, ляпотить, давай розставай. Бо далі нові сніги, нові морози, так що потрібно підготуватися.
А?
Смачного, діду.
А, спасибо.
Що ти там шукаєш?
Роздираю трохи, склеїлось.
Ні, не могли вони склеїтися. Вони так зварені, що не клеються. Да. Надо ще правильно вміти зварити. Да.
Хвали мене, мамо.
Да.
Я вся така.
Да.
Ага.
І правильно зварив, та й зварив, а що?
Чого ти плямкаєш так гарно? <laughs> Смачно так, чи що? Розплямкався.
Ну да.
Ой.
М'ясо пережовую там з тістом.
Дали нам світла трохи і спішимо за ту годину, щоб усе успіть. Ой Боже, мабуть, щось не вспінемо ми.
А на дворі сракопад такий.
Да. Щас ось от світло відключать, а ми з дідом стірку затіяли, будемо ручну, бо який там світ. Та добре води запаслися, на газу нагріємо, та й бовлятимемося собі. Завтра ще день хороший, сьогодні одні плюси, на ніч плюси. Завтра теж такий буде день, аж до суботи, аж у суботи мінус 15 і в неділю мінус 20. Так що ми будемо готові. Заховаємося і будемо топити у хаті і грітися. Там ненадовго, там ще тиждень морозів та й попустять потім.
А готові це як?
А так, заховані, попереджені про морози. Нас же ж попереджають, значить, ми вже будемо готові до них.
Ти вже й кисілю спіла наварити, а?
Та-да-ра-да-та-да, та-да-ра-да-та-да.
Це ти мені помила?
Та-да-ра-да-та-да-та-да-та. То моє. Ти ж бачиш, яке красиве.
Як твоє? Це мені, Мася.
Оце те, що добре яблуко.
То вони всі добрі, ті теж добрі.
Ні. Оці, чи все я їх не можу їсти. Ні, вони трошки чуть-чуть кисліші, вони хороші, ну чуть-чуть. Але ж завжди тягнеться до тих, що добріші. Вперед поїсти ті, що добріші. Тут такий смак у них якийсь. І солоденькі, ой, і соковиті. Ох, і яблука. Лучше за твої пельмені.
Пельмені теж хороші.
Ну, якщо голодний дід, то хороший для нього.
Головне з м'ясом, зі свининою.
Не знаю, з чим вони там. Ну, я отут як пробувала, то я м'яса там не почула. Одне тісто було.
Бабу,
М'яса там так напхали, але пельмені за ціною м'яса.
ти не права, диви.
Одне тісто там.
Диви, ти не права.
Ну, не знаю, я не почула смаку м'яса, як їла.
Диви, бачиш, видно ті м'ясо там.
Та, м'ясо. Ти там знаєш, що воно таке там.
Я м'яса там не почула, кажу ж тобі.
Диви. То 180 гривень кіло, а ти чай.
Не почула м'яса, тобі кажу, що ти не чуєш, що я тобі кажу.
Значить, то ти попав такий.
Я їх штук стільки з'їла і м'яса не почула. Одне тісто чула тільки. Бо воно накручено більше тіста, як то.
Боже.
Да.
Диви, десь там, як надо, полагається.
А то м'ясо?
Да.
Ти думаєш, да? Ти так думаєш, да.
Свинина.
А чого ж його не відчувається, як їси?
Як це не відчуваю?
Не відчувається.
Та тут
Я пробувала, пробувала, ніфіга.
та вкусу нема.
Думаю, хай дід собі їсть.
Правильно, отдавай мені, не їж.
Ні, тут для діда хороша. Йому він з харчах не перебирає, то такий хороший.
Да. Да.
Що даси, що то вже не хочеш, то дід доїдає.
А бабі що не дай, та все не таке.
Ні, я хочу щось хорошого. Завтра підемо на базар з дідом.
Ну підеш.
Підемо. Я собі ще смаколиків наберу якихось. Не знаю тільки яких.
А отож. То й біда, що ти не знаєш.
Там таких, як я, немає. Таких, як я хочу, таких немає.
То не фіки йти туди.
Надо, бо більш нема куди йти. Куди ще можна піти, крім базару?
Ти казала, спать будеш. Як ведмідь у зиму.
Чого це я? Чого це я буду спати? Я сплюсь, поки висплюся.
Зимою. Як ведмідь у берлозі.
А потім вилазу з барлоги, потім вилазу з барлоги, починаю їсти шукати.
Да. Ага.
Отак, як висплюся, да. Мені нехер куди спішить, дід, так що мене не треба толкати під бік. Мені вже нема куди спішити, я геть і не спішу.
Таня.
Да. Хватить уже. Все, приїхали. Товчемось на місці. А як дідові зроби, каже, мені смачно, то я й зробила.
Нічого я тобі не казав.
Казав. Ще й казав 10 штук, а які 10 штук, то туди 30 удійшло, <laughs> він і не замітив.
Смачно.
Каже, 10 штук мені, да. Якраз, ну там 30 було.
15. Ти ж читала?
Да. І ще така тарілка є, можу зварити.
Ну, хорошо.
Хороша штука пельмені.
Хорошо.
Зварив без заморочки.
Да, наївся.
Не надо, да, і хороша, дідові там ще м'ясо, кажеться, є. Ну, і дід його наївся і ходить. Живіт чухає тільки. <laughs> І дивиться, ще б ще хватить. Що ще в мене хоче вкрасти? Ні, ні, мого не трогай.
У мене цибулька тут.
Коржички, бублики.
Коржички приніс мені дід, якісь звірки неопознані.
Я тобі всіх опознав.
А, оце лев. А я думаю, що воно за штука така.
Лев.
Не могла понять, що воно таке. А то хвостик унизу.
Там черепаха.
То це лев. Ой Боже. Черепаха, аха, аха. Оце, да, це я бачу, що це горбата, то це черепаха.
А ну, бегемот.
О. Баран ось є.
А то баран.
А це не знаю, що бігемот. Якесь нове печиво, в старому печиві таких звірушок не були, бо були якісь усі, що я їх знала.
Ага.
А ці на силу я їх розпізнала.
Та да, я тобі розказав.
Да? А ну скажи, що оце таке. Да, скажи, то ж для дітей чи для кого? Чи для дорослих то? Що за звірушка? <laughs> Ага, дід.
Баран.
Сам ти такий. <laughs> Дід, ти чо?
А що це?
Оце лапа осього.
Ну,
Ну, і в цих у клеточках воно, як шкура цього.
Динозавра.
Та ні, крокодила. Крокодил скручений, видать.
Да, спить.
Чи що воно таке? Боже, тут ще треба. Ай, ну да, це лапа.
Смікалку.
<laughs> Це крокодил такий, без хвоста, десь хвіст у нього.
Отпав.
Ой Боже, тут ще треба
Отпав хвіст.
розшифрувати, що воно за звірі такі. О, оце дід любить таке. Ну, воно трохи не таке густе. Ну. О, ура! Та хай буде.
Світ подивись.
У нам світло включили.
Дід включив, ха.
А, дід включив сам спиною, бо його включили вже час назад. Вже скоро виключать.
О,
Хороша? А ну, на кислоту і на сахар.
Хороша.
Я пробувала, пробувала. Воно мені не кисле і не солодке, а то я попробувала, воно солодке.
Не киса.
Ну, дід любить солодке. Чого я кислоти стільки додавала лимонної туди?
Нормально.
Нормально.
Шовковиця, да?
І шовковиця, і вишні, і сливи. Цілий натюрморт, дід. Все. Надо його виварювати. Ще треба взяти буде, не забудься крохмалю ще взяти. Та й ще варить тобі.
Все те, що дід припас.
Да, дід молодець, приносив мені, а я його заморожувала, ложила в кульочки, у лоточки, там воно в відеречку ще достала сливи.
Побачимо, які вони половинками. Якийсь дід приносив, де він їх тільки брав, ну приносив. Хоч їх і не було, ну дід знаходив їх. Дід молодець, він усе мені приносить. Ну, шовковиця своя була. І це вона не прошлогодня, а позапрошлогодня. Так добре, як ото такий сундук є, і там заморозка.
О.
Ну, як літом не буде світла, то сундуки сама буду в ньому сидіти, <laughs> в тому сундуку. Ну, не знаю. Побачимо, доживемо до літа, то все побачимо. Ну, будемо ще запасатися ягодами. Так хорошо раз та є. От так, да, дід?
Да, бабу. Скоро ти від того світла сама откажешся, блядь.
А, дороге буде.
Ага.
Дороге буде світло. Ну що ж ти зробиш? Заморожуватися треба. Ну, будемо робити.
Це вони потихеньку готують, гади.
Поготуй, будемо холодники робити, ото як раніше робили. Що льодом отого яму наповняли, і потім і його можна так акуратно зробити, там буде вічна мерзлота, і таку кришку герметичну більш-менш. І туди залазиш, такий холодильник буде, що ого, ні світла не треба, нічого, тільки заходиться та зробити його. Отак то.
То це ж треба зробити ще.
Та скільки його там треба.
Та да. Ага.
Пару ступеньок туди. Раз, раз, і що хочеш, можеш зберігати там ціле літо, хоч і сам сидітимеш. Як буде ото така спека неймовірна. Не дай Бог, що такі спеки будуть, хай вони скажуть. Ой. Так, дід.
Не так.
Хорошо, я поспішаю сильно. Я тебе буду відключати.
Відключай. Всім до побачення. Всім, да, щастя, здоров'я.
Всім доброго здоров'я, всім смачного. Да. О, дід щас наїсться та й піде танцювати. Музику включить. <laughs>
Разом з бабою.
Ах, дід, ах і дід.